Незабаром у Вінниці можуть призначити нову голову ОВА. Ним може стати людина з Донеччини. Ми запитали у вінничан, як вони ставляться до цього – позитивно чи негативно.
Неправильно, громада должен вибирати достойних, хватає в громаді своїх людей. За моєї пам'яті, як то завжди нас обласних, районних, республіканських керівників присилали, ну, з других республік, це все так, отак там у нас було заведено. Ну і так, знаєте, кожне київське руководство хоче, щоб його люди були на містах.
Ну, на мою думку, я вважаю, що нормально. В залежності від людини, яка, ну, мені здається, що буде нічого не вплине, наоборот, піде в користь, в кращу сторону.
Ну, я вважаю, що це не зовсім є правильним і доцільним, тому що людина, яка проживає в нашому регіоні, вона знає специфіку, вона знає всі нюанси. Навіть от я вважаю, що це недоцільно просто.
Категорично ні, тому що головне, щоб людина була компетентна, а я вважаю, що безпосередньо має бути людина, яка з регіону або з області, яка в курсі всіх питань внутрішніх, які у нас болючі.
Погано.
Чому?
Тому що людина має знати проблеми людей, які живуть в цьому місті зсередини, а не по словах.
Ну, треба підійти досить інформативно до цього питання, треба вивчити це питання, подивитися. <clears throat> Людина, яка балотується на це місце, звідки вона, з якого вона регіону, її, скажімо так, біографію. Ну, взагалі б хотілося б, щоб була людина з Вінницького регіону губернатором. Але тут це таке інформативне питання, потрібно досліджувати.
Ну, я ж не знаю, про кого йде річ, так що я не можу осуджувати людину через те, що вона не з Вінницького регіону тільки.
Я думаю, що це не грає суттєвої ролі, якщо людина знає, як робити свою роботу і хоче місто зробити краще.
На мою думку, якщо ця людина буде добра і буде для Вінниці робити все, щоб в Вінниці було так красиво, як робить зараз мер города, то типа, я не проти.
Я думаю, що це не принципово, аби менеджер був хороший і міг управляти, ну, такою великою кількістю інфраструктури, грошей і так далі. Єдине питання, що це за людина, який в неї бекграунд, послужний список. Ну, тобто, ті, хто у нас були губернаторами, в принципі, мали певні питання до їхньої діяльності, взагалі до філософії їхнього управління. Може, тут пощастить.